Шановні вступники, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, мене звати Євгенія Олегівна Малишко. Я заступник відповідального секретаря приймальної комісії та відповідальна особа освітніх центрів Крим-Україна і Донбас-Україна Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця. Якщо ви бажаєте здобути вищу освіту, звертайтесь до нас за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Харків, проспект Науки, 9А. Якщо у вас немає свідоцтва про повну загальну середню освіту українського зразка, ми разом з школою-партнером допоможемо вам пройти атестацію і здобути його. Якщо у вас таке свідоцтво є, наприклад, ви закінчили школу дистанційно на підконтрольній території, ми допоможемо вам скласти вступні випробування в університеті з предметів, визначених правилами прийому, і отримати шанс бути зарахованими на навчання до Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця за квотою 2. Тож звертайтесь до нас!